Вітаю, друзі! Показую, що в мене квітне в березні. Багато що буде ще відкриватися. Ну, зараз ось тако маємо, що маємо. Так, це ес ем майський шиповник. Далі дуже-дуже класний такий кремовий. Это Део Марципан. Он такий, бачите, такий кремовий з розовиночкою, таку шапеньку нагнав, що просто бомба. А, ретро-сортик, Сан Сіцел. Так, Д Н чарівна квітка. Ось. Мас Мегафон в спорті. Він має бути блакитним, але він не блакитний. Так, це Аве Зазеркальє. Він такий фантазійний, бачите? Ну, єдине, що цвітоно-, квітоноси якісь такі, що все валяється, чорті що. Чорті що. Так, далі там вогни Бродвею, я туди не підлізу. Це саме нижня полиця в мене. Т В райські яблучка. А квітне вже, ну, десь, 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 десь так з, а, з лютого того місяця. Ніяк не закінчить цвітіння своє. Так, це тут тільки-тільки починає ес ем дедушка. Тільки перші квіточки випустив в мене він. А Бімас Етна теж вже квітне дуже-дуже довго. Просто, ну, дуже довго. Далі у нас Ле Пломбір з черникою. Дуже капризний сорт. Друзі, багато спортів від нього, но він того стоїть. Пасинки, всі дітки, все-все-все, що є з листа, все залишайте собі. Так буде краще. Так, Рубін Цезаря, яка велика квітка, дуже велика. Ну, щось шапки не було, ну, може, тут і не треба шапочка, може, і так вистачить. Так, далі. Віка Алмази Якутії. Це перше цвітіння. Таке проста, напівмахрова вона, да, така. Угу. А В Наташа Ростова, щось я її проскочила чи сказала? А В Наташа Ростова, ця кайомочка така ніжна. Вона вже відцвітає в мене. Також відцвітає в мене лев збитые сливки.
Дуже гарно цвіте, ну просто бомба. Так, это Кейджин Афродіта в мене цвіте. От така гарнюся. Друзі, нагадую, підписуйтесь, ставте пальчики догори і підписуйтесь на мій канал, на TikTok, я все в описі дам. Це у нас Ле Флірт. Шапку нагнав. Єдине, що мені подобається, що у нього така розеточка, руки догори. Бачите? Там же відцвітає в мене ес ем Міндаль. Ну, тут, знаєте, і багато квіток не треба. Тут одної квіточки вистачить. До речі, ця буде перша частина в мене моїх квітучих полиць. Далі буде ще одна. Просто дуже-дуже багато на бутонах в мене, і от вони всі там починають квітнути. А ви серце матері. Ну, само за себе каже, ця огромна велика квітка, така ярка, яскрава. Так, от та яка уютне щастя починає розкриватися в мене. Так. Ну і слідіть за анонсами, далі буде ще в мене, бо багато що тут. Тут цих полочок, поки пробіжишся по цим полицям, так. О, так, это, так, це у нас Кейджин Каджун. Дуже така прикольна квіточка. Дивіться, яка гарна. Зима улибається, ретрик такий у нас тут є. Но щось я не бачу, в мене нема зеленої кайомочки, зеленої кайомочки. Вона має бути, але в мене щось її немає, цієї зеленої кайомочки. А, яка, ой, яка ен ка, вічна молодість. До речі, теж шапень таку нагнала, бачите, яка гарнюня. І кайомочка зелена, і, і блакитна, тобто все-все повторюється. І ен ка Козирна дама, це, це з новинок. Що ще? А більш такого, щоб прям похвалитися, нема чим. Але слідкуйте за анонсами, буде далі продовження квітучих полиць в березні. Дуже багато що є.
А ні. А я вас обманула. Ще є. Є ще в мене Бакай Май О Май. Гарна така строката розеточка, пістрява, строката. І оця дуже класна махровка і велика квіточка – це Ел Еф Ксенія. О, це все, що в мене поки є. Там далі он на бутонах покажу. Ну, то будемо дивитися далі. Да. Тут бутончики є, отут бутончики. Тобто будемо дивитися далі. Все, друзі, на цьому все. Все, гарного вам цвітіння, гарного дня, щоб все у вас було добре. І класно, щоб квіти вас радували. Щоб вони цвіли у вас і не хворіли. Нам мирного неба. Все, до нових зустрічей. Па-па!